Жахливий напад на український хостел в Польщі, де було е, побито двох українок, яких після цього було доставлено до лікарні. Ми зараз цей випадок розберемо. Тут є дуже багато цікавих деталей. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Якщо вас цікавить робота на будівництві в Польщі або в Бельгії, звертайтесь в компанію BizImigrant. Вони з радістю приймають крутих спеціалістів і дають найкращі умови. Посилання в описі під цим відео. Отже, українських жінок побили кийками в містечку Прушкув, яке знаходиться біля Варшави. Напад стався ввечері в суботу, сьомого лютого, але виключно тільки сьогодні польська поліція про це повідомила. Як зазначає телеканал Т В Н двадцять чотири, нападники атакували хостел, в якому, зокрема, живуть українці. Тобто це е, просто собі йшли, знаєте собі, люди, бачать український хостел, вони знали, що це український хостел, і вирішили трошки там е, розважитись, як то говориться. Медіа повідомляє, що до нападу нібито причетні фанати польського футбольного клубу «Зніч», але поліція відкидає цю інформацію, вони її не підтвердили. Отже, поляка, який став на захист жінки, також атакували, його забризгали газом і він відійшов, скажімо так. Слідчі перевіряють, чи мав напад національний підтекст. Але можна однозначно зробити висновок, що мав, тому що є заяви очевидців, про які ми також зараз поговоримо. Українських жінок доправили до лікарні з травмами голови, їм наклали шви. Травми не становлять загрози для їх життя, зазначили в поліції. І поліція вже повідомила, що вони затримали чотирьох осіб, підозрюваних в цьому нападі. Серед затриманих троє чоловіків віком двадцять три, тридцять п'ять і п'ятдесят років, а також сорокап'ятирічна жінка. Це все були громадяни Польщі. Щодо них наразі тривають процесуальні дії. І за даними правоохоронців, нападники використовували дерев'яну палицю та сльозогінний газ. Канал Т В Н двадцять чотири цитує свідка, який розповів, що після футбольного матчу фанати вирушили на вулицю, де розташований власне український хостел. Вони були одягнуті в балаклави, мали при собі бейсбольні бити та балончики з перцевим газом. Я спав, коли все почалось. Близько двадцять трьох нуль нуль мене розбудили крики та звук розбитих шибок. Я вибіг і внизу зустрів двох чоловіків в балаклавах. Один запитав, чи я поляк, другий вимагав показати посвідчення особи. Коли я відмовив, перший підійшов до мене з великим балоном перцевого газу і почав розпилювати його, але, на щастя, я був на відстані і встиг втекти, розповів чоловік. Він викликав поліцію, і також було повідомлено, що не було вільних екіпажів в Прушкові, які могли б зайнятися такою не дуже, напевне, важливою справою. І саме тому поліція була змушена їхати аж з Варшави, і це зайняло там близько години часу, як повідомляють інші джерела.
Що тут цікавого? Це отакий довгий приїзд поліції і відсутність реакції і реагування на подібні випадки. Це в першу чергу і напряму пов'язано з шаленим браком працівників поліції в Польщі. Ця проблема вже є багаторічною. От, і, власне, бачимо, до чого це доходить. До того, що зловмисники собі просто там якийсь довгий період часу робили все, що їм захочеться в чужих домівках. От, і тепер просто дуже цікаво, чим це все е, закінчиться. Е, як це все відбувалось, бо є також в нас видання «Впрост», яке повідомило, що е, ще один кут розвитку подій. Вулицею йшла група агресивних осіб, які били вікна в будинках, і в певний момент до них вийшла жінка і зробила зауваження. Її атакували газом і вдарили дерев'яною палицею. На допомогу потерпілій вийшла інша жінка, яку також побили. От, і в заяві а, поліції, так, як я вже говорив, вони підтвердили, що це були не е, фанати футбольні, а це були просто якісь люди. Тобто бачимо, що ситуація складається ще гірше, що це просто якась е, купка е, людей собі йшла, які настільки відчували свою безкарність по відношенню до іноземців, по відношенню до українців, що вони собі придумали, що вони мають право вриватись до когось в хату е, і чинити там злочини. І вони були впевнені, що їм за це нічого не буде. Також я не буду здивований, якщо вони були або в стані алкогольного, або в стані наркотичного сп'яніння. Але дуже сильно хотілося б, щоб вони понесли покарання згідно польського законодавства, щоб вони були однозначно покарані, а не вийшли завтра під якесь там особисте зобов'язання, і е, щоб таких випадків ставало менше. Е, в загальному чомусь в мене немає сумнівів, що це просто ще один випадок такої жахливої ксенофобії, яка, на жаль, на території Польщі до іноземців і найбільше до українців в останні роки роздмухується не тільки російською пропагандою, але в тому числі і окремими польськими політиками. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю, друзі, всім гарного дня. До зустрічі!